Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему блокада польсько-українського кордону, причини та очікування. Сьогодні у нас в гостях кандидат історичних наук, старший викладач Донецького національного університету імені Василя Стуса Кирило Мелікесов. Доброго дня, пане Кирило.
Добрий день.
Ну, я нагадаю передісторію цього конфлікту. Польські протестувальники 20 лютого влаштували повну блокаду руху на кордоні України через різні пункти пропуску. Зокрема, також заблокували рух поїздів. Поляки не пропускають вантажівки навіть з військовою та гуманітарною допомогою. Також висипали зерно з вантажного вагону. Україна та Польща ведуть переговори щодо ситуації на рівні профільних міністерств. Як уточнив в ефірі телемарафону заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький, польські фермери висувають дві головні вимоги. Це перше – відтермінувати запровадження зеленого курсу Green Deal, який посилює вимоги щодо екологічності, захисту навколишнього середовища. Друге – це збільшити дотації. Окрім цього, є вимоги, так би мовити, більш політичного характеру, які не мають відношення до спільної європейської аграрної політики. Україна тим часом планує відкрити додатковий маршрут через річку Дунай для збільшення експорту агропродукції, оскільки польські протестувальники блокують сухопутний кордон з Європейським Союзом. Про це пише Блумберг. За словами міністра інфраструктури України Олександра Кубракова, у планах цього року усунення всіх штучних перешкод для експортерів. Ми плануємо контейнерні перевезення через Верхній Дунай, оскільки Румунія більш передбачувана, ніж польський кордон, сказав він. <clears throat> Ну і питання перше і основне. Власне, чому польські фермери почали блокувати кордон? Дві причини я назвала. Це відтермінувати запровадження зеленого курсу Green Deal, який, нагадаю, посилює вимоги щодо екологічності, захисту навколишнього середовища, і збільшити дотації. Дотації маються на увазі фермерам. І, можливо, ще є якісь додаткові вимоги. І, до речі, ці протести, наскільки я пам'ятаю, почалися ще минулого року. Ми думали, що будуть вибори в Польщі. Ситуація вирішиться. Ось вона, власне, не вирішилася. Ось, ну, можливо, ще моменти, про які я забула сказати, додаткові, власне, цього конфлікту.
Ну, до речі, кажучи за вибори, як ми ж з вами вже говорили за цю тему, коли обговорювали нового прем'єра Дональда Туска, я тоді ще сказав, що навряд чи вони одразу будуть якісь робити рухи проти протестувальників, тому що не може уряд, який прийшов на програмі економічного незадоволення населення старим урядом, одразу почати розганяти формально економічні мітинги.
Тобто, я так розумію, що у новому, ну, скажімо, новій владі були пункти, які б, ну, скажімо, ці моменти враховували.
Це політично невигідно.
Економічні маю на увазі.
Тут ще така, ми ж пам'ятаємо, що Дональд Туск – це дуже проєвропейський політик, і тому він тут, в цьому і проблема, що ті міри, за які вони виступають, це міри, по суті, відтермінувати дію чи взагалі зупинити дію загальноєвропейського законодавства. Не те, що Туск захотів би теж брати відповідальність перед європейськими партнерами. Тому їх уряд і в такій от проблематичній ситуації, що вони з одного боку не хочуть здаватися тими, хто розганяє економічні мітинги, і ми бачимо, що міністр сільського господарських питань виступає, що люди мають право протестувати. Президент Анджей Дуда, ну він з попередньої правлячої партії «Право і справедливість», також сказав, що мають право протестувати. Але от міністр МЗС заявив, що ну, у нього там великі питання щодо того, хто це організовує, навіщо і з якими методами, і чому саме так використовують нібито, ну, питання до Євросоюзу, а для того, щоб погіршити відносини з Україною.
Ну, ми кадри бачили, кадри, які, ну, взагалі, стосовно, я маю на увазі, коли висипали зерно з вантажівок на дорогу, і для українців це особливо, скажімо, така ситуація, бо згадується Голодомор, ну, це така тема, скажімо, для нас особливо важка.
Ну, знаєте, це питання того, як це зображується ЗМІ і в соціальних медіях. Бо в Україні теж були такі випадки, і їх можна теж в інтернеті знайти, де за тих чи інших причин, в тому числі теж через там якісь персональні протести, водії вантажівок висипали зерно в Україні. Але якщо це не зробити предметом медіауваги, це не стає таким, що викликає у нас масові протести, бажання щось зробити з тими водіями. Тому тут потрібно бути дуже обережними, і коли от в різних медіаджерелах пишуть, що поляки блокують, поляки зробили плакат «Геть українців з Польщі», поляки там ще щось зробили. Теж дуже обережним, тому що такий меседжинг може бути, в принципі, використаний для того, щоб посіяти розбрат з стороною, яка, ну, в принципі, скоріше нам робила більше добра, ніж негативу, якщо ми дивимося на період повномасштабного вторгнення. І їхню нерішучість у тому, щоб вирішити ці проблеми, не треба тут атакувати як провину всіх поляків, які хочуть щось зробити українцям.
Тут, от, мені здається, треба дуже обережним бути в цьому напрямку.
Заступник міністра сільського господарства Польщі Михайло Колодзейчак заявив, що польський уряд розглядає варіант посилення імпортних обмежень щодо агропродукції з України. Йдеться про введення одностороннього ембарго на різні види продукції, наприклад, мед і цукор. Поки що Польща забороняє імпорт з України пшениці, кукурудзи, соняшнику і ріпаку. Також ми розуміємо, що багато хто очікував, що закінчення виборів Польщі фермерський протест буде нівельований. Власне, чому ж новий польський уряд не зупиняє блокування? Ось як, ну, скажімо, ось ці моменти, як пояснити? Ну, знову-таки, багато людей пишуть, чому ну, поліція не може вирішити цю ситуацію.
Ну, поліція, бачите, вирішує ситуацію, яку вони вважають ексцесами. Тобто ось того представника партії, здається, Конфедерації, який вийшов з прапорами СРСР і закликами «Путін, прийди, порядок наведи», його заарештували. Але вони подивились на політичну ситуацію і тому не хочуть, ну, розганяти той протест, який підтримує не лише, ну, у нас є деякі люди, які кажуть, та там підтримує проросійська партія Конфедерація. Ні, це не лише промосковська партія. Там, якщо подивитися, і ну, зацікавлені профспілки цих фермерів, причому великі і впливові. І аграрії, в принципі, мають вплив на всі польські партії, що в парламенті, а зараз, якщо пам'ятаєте, там вже коаліційний уряд. Тому тут просто для них політичне мінне поле, яке вони, ну, намагаються обходити дуже і дуже обережно і якимись обіцянками залагодити цю ситуацію.
Ну, а які шляхи вирішення можуть бути у цій ситуації? Ну, дуже, скажімо, наскільки я розумію, ну, наскільки я читала, одна з головних причин – це те, що зерно, ну, має проходити транзитом Польщу, а за їхніми, скажімо, звинуваченнями, що воно осідає в Польщі і виходить через порти, ну, приблизно така ситуація. Тобто, якщо, наприклад, там, скажімо, до кордону вантажівки перевозять українське зерно і, можливо, передають польським фірмам, які далі його...
Угу.
Тобто це б вирішило проблему, ну,
Велике питання, чи це вирішило проблему, бо вони звинувачують, що от українці не довозять нібито зерно на транзит, а перепродають в самій Польщі, і польські фірми їх перепродають на тваринництво. І, відповідно, тваринництво купує дешевше українське зерно, ніж
ніж польських фермерів?
польське.
Угу.
І, ну, ми можемо сказати, до чого тут ми, якщо це питання ринку. Але тут же вже з'являється інше питання, що наша сторона каже, що до чого тут ми, тут питання ринку, плюс польські фермери і так отримують дотацію з боку Євросоюзу. А їхні фермери кажуть, що, ну, дивіться, там Україні в 22-му далі можливість активніше продавати це зерно, і ми так залишимо своє господарство без цього взаємозв'язку. І ще тут такий цікавий момент, от якщо подивитися конкретно на ось ту промосковську партію «Конфедерація», вона проводить і дуже активно проводить, бо я бачу в соцмережах навіть люди, які якби такі проукраїнські, повторюють ось ці повідомлення, що нібито українське зерно, оскільки воно там нібито не стандартизоване за європейськими стандартами, і воно викликає захворювання у тварин, у людин.
Ну, тобто, власне, розганяють хвилю.
Так, тобто проводять пропаганду проти якості зерна і заявляють, що його взагалі треба не викидати, а спалювати, а то воно небезпечне. І ось це ж зелена угода, проти якої протестують, вона якраз і так, вона поставлена якраз на вироблення більш безпечного, більш екологічно розвинутих методик виробляння зерна.
Угу. Green Deal оця.
Але це добре, але це ще збільшить вартість того зерна. Тобто польське зерно стане ще дорожчим. Тому чого там з'являється постійна інформація, до польських фермерів приєдналися там бельгійські, французькі і так далі.
То власне, відтермінування. Угу.
Тобто це зацікавлені всі різні фермери у Євросоюзі.
Тобто вони зацікавлені в цьому відтермінуванні запровадження зеленого курсу, це Green Deal, який посилює вимоги щодо екологічності.
Але конкретно, так, це покращить для них конкуренцію. Чи зупинить через це кордон, блокаду українського кордону, інше питання. Тому що дійсно, якщо ми будемо казати за перспективні, за питання політичних партій, то так, партія Конфедерація, яка вибори програла, намагається використати це як от свою платформу для того, щоб отримати знову якусь популярність.
Угу. Ну, зрозуміло, тобто.
І ви подивіться, що от які зараз пішли новини. По-перше, ну, президент Зеленський так достатньо м'яко виступив, він сказав, що треба зустрітися на кордоні, я особисто зустрінуся, так що чого не можна було Дмитра Кулебу відправити в Польщу вже давним-давно, інше питання. А далі, хто, польський МЗС, ми з вами вже говорили, теж вони обговорили цю ситуацію, сказали ні Путіну і що Конфедерація не те робить. Хто ще висловився проти Конфедерації? А офіційні, не пов'язані з урядом, але впливові політики, що в Польщі, в Україні. В Україні, вон, здається, вчора Петро Порошенко виступав, і він теж сказав про те, що ось саме Конфедерація тут програла вибори, а намагається використати цю ситуацію, щоб піднятися.
Ну, тобто, я так зрозуміла, що ситуація взагалі доволі складна, ну, її потрібно якось вирішувати.
Звичайно.
А мене цікавить, Поляки, тобто газети польські, що вони пишуть? Ви, ну, відслідковуєте, дивитесь?
Ну, от я і кажу, що тут двояка ситуація. Вони, і от у нас якщо спитати там, що звичайний поляк думає цю тему. Звичайний поляк, який не пов'язаний з цими процесами, він може і не так багато знати. Але є там процеси пропаганди проти українського зерна. Є, звичайно, люди, які вважають, ну, а яка нам до того різниця? І, ну, преса, в залежності від своєї такої політичної афіліації, теж по-різному пише. Тут, я ж чого казав, не треба грізти всіх під одну гребенку, що всі поляки блокують нам кордон. Там це своя фактично політична криза.
Угу.
А тепер щодо того, як буде розв'язатися, так?
Так, а я хотіла запитати ще один момент, мені просто цікаво, оскільки ви кандидат історичних наук, який історичний досвід подібних акцій?
От якраз давайте за це і поговоримо.
Угу.
Значить, вчора чи позавчора стався випадок, де вони стали блокувати вже не автомобільне перевезення земля, не ФОПів, не невеликі фірми, а залізничний транспорт, який вез зерно до Німеччини. Пам'ятаєте, ми говорили, що Дональд Туск дуже і дуже переймається тим, що про Польщу подумають у Німеччині. Тому для нього це буде велике питання приглянути, обмежити, якось от знівелювати протест. І дивлячись на історичний досвід, наприклад, жовтих жилетів, дуже гарний тут приклад, ми можемо прогнозувати, що буде, звичайно, цей протест ще продовжуватися, буде він дещо змінювати форми, будуть якісь ексцеси, але будуть намагатися, щоб не зупинити ось ті ключові моменти, такі як транспортування зерна до Німеччини. Тому що Україна вже гроші за це зерно отримала. А якщо воно не дійде до Німеччини, то ціни підіймуться для всіх, в тому числі і для Польщі. І тут, ну, самим полякам вже варто задуматися, і я гадаю, польський уряд це враховує і буде чути від німецького уряду щодо, ну, таких проблемних питань. А до німецького уряду Дональд Туск прислуховується. От за жовтих жилетів, до речі, гарний приклад. Там так само
А, до речі, досвід жовтих жилетів, це про що мова? Я так розумію, що про протестувальників вони вже...
у Франції, пам'ятаєте, коли...
Ні, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте? Ну, теж кілька років тому виступали у Франції, офіційно вони виступали проти там нового податку щодо транспортування, але потім виросли протести щодо всього французького уряду, і що треба зупинити там допомогу Україні, чомусь це всплило, і одразу ж наші пошукали і знайшли руку Москви, але рука Москви в даному випадку не працює з неіснуючими проблемами. Тобто, якщо вони повністю, як би мовити, на 1000% роблять проблему, то тоді б це виглядало як Сувалківська Народна Республіка, тобто те, чого ніхто не очікував, не уявляв, а вони зробили і це.
Тобто, власне,
А тут вони беруть конкретну проблему, якесь конкретне незадоволення, якими швидко демократія не може впоратися без, звичайно, втрати влади, без порушення правил гри в межах демократичної системи, і розхитують цю тему.
ну, я так розумію, що тема взагалі, скажімо, для ЄС така болюча, це саме сільськогосподарське виробництво.
От якщо згадати...
Бо там є дотації Євросоюзу. Я так розумію, що вони, напевне, ось такі суми такі більш-менш пристойні.
Так. Пристойні, але вони, от чого ви зазначали, що вони вимагають збільшити дотації. Це як їх альтернатива. Що якщо вони втрачають гроші від того, що купують українське дешеве зерно, плюс їм ще треба екологічне зерно вирощувати, то їм потрібно якісь дотації восповнити.
А на яку суму вони хочуть збільшити? Тобто це мова про такі серйозні суми йде?
Це ще буде обговорюватися, якщо це взагалі підуть цим шляхом в цьому плані.
Угу.
Бо якщо буде збільшення дотації, перша виступить Угорщина, заяви, що вона не буде платити за чиїсь ці інші. Хоча, з іншого боку, Угорщина, ну, і Польща зазвичай співпрацюють в цих питаннях, тому може і доведеться їм просто збільшити дотації, на тому зупинитися.
Тобто доволі, скажімо, складна тема, але, ну, ми спробували розібратися хоча б такі основні моменти. Ну і сподіваюся, що у нас це вийшло. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему блокада польсько-українського кордону, причини і очікування. Говорили з нашим гостем, це кандидат історичних наук, старший викладач Донецького національного університету імені Василя Стуса Кирило Мелекеса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.